Коломия буде без води один день через заміну старого водопроводу. Про це повідомив очільник Коломийської громади Богдан Станіславський. У Коломиї запускатимуть у роботу змінений водопровід на вулиці Трильовського. У зв'язку із проведенням робіт буде припинено централізоване водопостачання у Коломиї орієнтовно на добу. Із 23 години 19 грудня до 23 години 20 грудня. Місцева влада просить зробити запас питної та технічної води. Комунальне підприємство «Коломияводоканал» двічі на день буде здійснювати підвіз питної води у мікрорайони міста.
Причина в тому, це є при під'єднання водопровідної мережі, яку ми поміняли по вулиці Трильовського. Це один із трьох водопроводів дуже великого діаметру, ну, найбільшого, який у нас є у Коломиї, 500 мм. І щоб ця робота була вже закінчена, її треба приєднати до існуючої мережі. Щоб це зробити, це необхідність є в тому, щоб відключити місто від водопостачання на такий період. Ну, період ми зазначили добу, ну, з урахуванням того, з можливістю, що водопостачання відновиться скоріше. Тобто якийсь запас часу ми собі встановили. Будемо старатися, щоб воно було найкоротші терміни і нікому то не принесло якихось незручностей. Паралельно буде здійснено підвіз води, але в багатоповерхові райони забудови багатоповерхової.